З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд виплачує щомісячну компенсацію за продукти. Це додатковий вид підтримки для пенсіонерів, але далеко не всі мають шанс її отримати. Право на компенсацію мають лише пенсіонери, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, а також потерпілі від Чорнобильської катастрофи чи радіаційного опромінення категорії один або два. Інші постраждалі не входять до переліку отримувачів і тому грошей не отримують. Сума компенсації залежить від регіону проживання пенсіонера та категорії. В середньому це від двохсот сорока до п'ятисот гривень на місяць. Наприклад, потерпілі від Чорнобильської катастрофи чи радіаційного опромінення першої категорії, які проживають у Києві, отримують п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Ця ж сама категорія людей, яка проживає у Тернопільській області, отримує чотириста сімдесят дев'ять гривень. Повний перелік областей і відповідних розмірів грошової допомоги доступний за посиланням в описі під відео. Щоб отримати гроші, потрібно подати заяву у відділення пенсійного фонду чи ЦНАП. Також це можна зробити онлайн через сайт Дія або портал Пенсійного фонду України. З документів вам потрібні лише посвідчення учасника ліквідації чи потерпілого та ідентифікаційний код. Наголошую, автоматично виплату не нарахують. Ви отримаєте кошти лише після подачі заяви. Однак не все так просто. По-перше, інформація про цю компенсацію поширюється не в усіх регіонах і багато пенсіонерів навіть не знають про своє право на допомогу. Ймовірність отримати відмову через формальні помилки в документах залишається дуже високою, і це може затримати або взагалі зірвати виплату. Ви маєте право на допомогу, але вам відмовили? Звертайтесь, дамо консультації та допоможемо.